Дня, дорогі люди! Я хочу вам розповісти одну історію. Я хочу вам розповісти про любов, яка не минає. І це не та любов, про яку ті дівчата, <laughs> це не та любов, про яку, можливо, думають хлопці, коли зустрічають таку красиву дівчину. А ще якщо виявляється, що вона вміє готувати їсти, то це взагалі. <laughs> Я хочу вам розповісти про того, хто любить нас ні за що. Я хочу вам розповісти про Бога, який віддав свого Сина Ісуса Христа на цю землю, щоб Він заплатив за кожного з нас, за мене і за тебе. Він помер і заплатив за всі наші гріхи. Він це зробив не тому, що ми заслужили. Ми ніколи не зможемо заслужити Його любов. Але Він це зробив по своїй милості і по своїй любові до нас, тому що Він любить нас і йому не байдуже на нас. І я хочу вас закликати кожного. Читайте Слово Боже, читайте Біблію. Там все написано про любов Бога. Я вам бажаю гарного дня, щоб ви пізнали любов Христову і щоб більше ніколи не сумували на цій землі, щоб ви любили і раділи, і ділилися з іншими цією любов'ю. Дякую вам всім, що ви послухали мене, і гарного вам дня!